Привіт, друзі. Сьогодні ми маємо особливе підбадьорююче послання для тих, хто можливо зіткнувся з труднощами через свою непохитну віру в Бога. давайте продовжимо досліджувати надихаючу історію реформації, зосереджуючись на князях, які були готові відмовитися від своїх корон, але не від Божої правди. Після того як Мартин Лютер твердо стояв на зборах у Вормсі. Реформація швидко поширилася німеччиною, оскільки Люди читали Біблію своєю рідною мовою завдяки лютеровому перекладу старого та нового заповітів. У 1526 році інша національна ансамблея, відома як Сейм Шпилів, надала кожній людині свободу в питаннях релігії. Це принесло приємне полегшення тим, хто зазнав серйозних утисків через дотримання своїх біблійних переконань. Але на жаль. Мир тривав недовго. Через три роки під тиском Риму молодий німецький імператор Карл V скликав другу асамблею в місті Шпиле. князі та інші вельможі були закликані з метою знищити так звану єресь реформації. Тим, хто підтримував реформацію, було заборонено висловлювати свої погляди навіть у власних домівках. проте деякі з князів відмовилися мовчати. У великій боротьбі ми читаємо, що люди шпірса жадали слова Божого і не зважаючи на заборону, тисячі збиралися на служби, які проводилися в каплиці курфюста в Саксонії. На цій другій асамблеї в Спірсі представники Риму вимагали, щоб уся Німеччина знову підкорилася папі. Але князі, які прийняли реформацію, вимагали релігійної свободи, наданої їм три роки тому. Нарешті представники Риму запропонували компроміс у державах. Де реформація не затвердилась, лояльність до римської церкви суворо дотримуватиметься У державах, які не погоджувалися, без небезпеки повстання людям дозволялося дотримуватись власних переконань, але їм було заборонено навчати біблії чи говорити щось проти вчень Риму. Крім того, новонавернених до реформації було суворо заборонено навертати цей так званий компроміс став справжньою дилемою для князів. Вони могли безпечно зберігати свої престижні посади, своє багатство та честь, але в обмін на це їм було заборонено поділитися своїми віруваннями, основаними на Біблії, і було заборонено допускати навернених до реформації що вони могли робити порадившись, майже половина німецьких князів вирішила стати на бік реформації. «Давайте відхилимо цей указ, заявили вони, знаючи, що це може коштувати їм усього, навіть життя. Підносячи Біблію, вони сміливо проголосили: ця свята книга має усе необхідне для християнина, легка для розуміння і розрахована на роз'яснювання темряви. Ми сповнені рішучості з благодаттю Божою підтримувати чисте та виняткове проповідування Його єдиного слова, яке міститься в біблійних книгах старого та нового завітів. Це слово єдина правда, це надійне правило всіх доктрин і всього життя, і воно ніколи не може підвести або обдурити нас. Справдилося глибокі враження. Усі були вражені сміливістю протестуючих князів. і саме тут, у Німеччині, послідовників реформації вперше назвали протестантами. Наступного року німецький імператор скликав національні збори в місті Аксбурзі, і протестантські лідери знову були викликані повстати перед вищими правителями країни. Саме в цей час Мартин Лютер написав потужний гімн: Могутня фортеця, наш Бог. Серця реформаторів були значно зміцнені під час їхньої подорожі до Аугсбурга, коли вони співали: Могутня фортеця, наш Бог, твердиня, що ніколи не зруйнується. Він наш помічник серед потоку смертельних бід, що переважають. Готуючись до цієї важливої асамблеї. Протестантські князі вирішили написати письмово виклади своїх поглядів, додавши докази зі святого письма, що підтверджують кожну тезу. Ця заява відома як «Аугсбургське віросповідання, була підготовлена Лютером Меланхтоном та їхніми сподвижниками. Настав призначений час постати перед імператором Карлом v, Коли він сидів на своєму троні в оточенні курсурстів та інших князів королівства, з'явилися князі протестанти, і було зачитано їхнє визнання віри. Це був надзвичайний день реформації, оскільки біблійна істина була чітко представлена перед цим серпневим конгресом. Більше німецьких князів було залучено до реформованої віри, і сам імператор заявив, що протестантське твердження було правдивим, хоча він сам його не визнавав Згодом аксбурське віросповідання було перекладено багатьма мовами і розширилося по всій Європі. Мільйони наступних поколінь сприйняли його як вираження своєї віри та вплинули на переконання інших протестантських конфесій, які з'явилися пізніше. Нам написано Божі вірні слуги не працювали самі. у той час, як князівства влади та злі духи на високому рівні об'єдналися проти них, Господь не залишив свого народу. Бог почув їхні крики. Із таємних місць молитви вийшла сила, яка сколихнула світ під час великої реформації. Ви можете прочитати більше про цю надихаючу історію в чудовій книзі. Велика боротьба, яку можна безкоштовно завантажити. Друзі, Незважаючи на спроби відкинути або спотворити слово Боже, воно все ще стоїть. Ми читаємо в Ісая 40 розділ, 8 вірш. Трава в'яне, квітка в'яне, а слово нашого Бога стоїть навіки. Слово Послання Біблії чітке, і ми можемо бути впевнені, що молитва сьогодні така ж сильна, як і за часів реформації. Я запрошую вас приєднатися до мене прямо зараз, коли ми через молитву входимо до тронної зали небес. Батько Небесний, дякую тобі за мужність, розуміння та силу духу, даного князям Німеччини. Які твердо стояли за біблійну правду. Дякую за цих протестантів, цих людей, які прийняли слово небес замість слова людського. Тепер, Господи, дай нам сили твердо стояти за слово Боже, не даючи його перекрутити чи перевернути. В ім'я Ісуса про це просим. Амінь.